Сьогодні прориваємо від лободи кормовий бурячок. Ось так ми. Дуже ж ми трішки його запустили, але ось берізка, бачите, дає нам, створює проблеми. І ось так ми прориваємо, звільняємо його з полону лободи. Ось так. Оп. Ось, ось така ситуація виходить. Далі у нас немає, не посходив. Переходимо аж до цього. Він стоїть, але теж навколо нього ось така сама лобода. У вас теж така проблема виникає, що якась один бур'ян і забивав або буряк, або моркву. Як розростеться, то позабивав все. Аж, аж бурякові дихати важко. Ось така, бачите, лобода, сама лобода. Ось ми його звільнили. Тепер буде він розкидати листячко. Ось далі пішли також лобода. Будемо рвати ось так. Прорвемо. І він буде набирати. Ось тут, бачите, ще два поруч росте. Ми один беремо ось так і вириваємо, щоб він мог, міг бурячок в землі розростися. Ось прибрали теж лободу. І йдемо далі ось так. Ось. Ось тут ще у нас ростуть, ми їх не, не проривали. Ось так ось наш бурячок. Дощик пройшов, рветься добре. Хоча, бачите, біля бурячка сиренька земля, а під самим то ще сухо, ще дощик слабий. Дощик пройшов слабенький. Ну, у нас ще передають, ще передають дощики, так, так що будемо очікувати. Можливо, ще вони нас порадують. Маловато ще пройшов. Вітер, хоча ось бачите, вийшло сонце після обіду, але дощик слабенький. Будемо чекати ще, тому що